Але ми маємо вже на зв'язку наступного нашого спікера Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Донецькій області. З пані Олександрою будемо обговорювати наслідки російських обстрілів Донеччини. Там, нагадаю, вчора ввечері росіяни знову завдали ударів по Торецьку. Одна людина загинула. Лише напередодні у Торецьку завершився розбір завалів і вдалося врятувати жінку. Будемо розпитувати деталі, що відбувається на Донеччині, бо знаємо, що і днем раніше були обстріли активні у районі Новогродівки і інших населених пунктів. Словом, пані Олександро, що по Торецьку? Яка зараз ситуація? Чи вже відомо, що саме сталося, чим гатили росіяни? Будь ласка, розповідайте.
Я теж вас вітаю. Так, дійсно, у нас зараз такі дні важкі, дуже багато обстрілів. І Торецьк, і Покровський район. Вчора ніч була надважкою, одночасно було обстріляно три міста, великих міста, там, де проживає багато цивільного населення, міста, які, скажімо, більш тилові, це Покровськ, це Мирноград, це Новогродівка. Обстрілювали всі три міста з одного виду озброєння, це ракети С-300. Наші вибухотехніки працювали на місці і усюди на всіх місцях обстрілів знайшли залишки цієї ракети. Було випущено всього 6 ракет. Це 3 ракети по Покровську, 2 ракети по Мирнограду і одна ракета в жилий будинок трьохповерховий в Новогродівці. В Новогродівці відразу було врятовано 5 людей, там була родина під завалами і дитина. Їх було врятовано, надана вся необхідна допомога. І потім, коли дізналися, хто ще проживав в будинку, там залишалося ще 5 людей. Станом на зараз тіла двох чоловіків дістали. І ще родина – це мати, батько і восьмирічна дівчинка, якщо не помиляюсь. Це їхні тіла, їх ще шукають. Ще рятувальна операція триває, ще зараз намагаються перевірити, тобто, чи можливо з третього поверху вони провалилися до підвалу, перевіряють ДСНС. Після чого будуть ще перевіряти і все сміття, яке після руйнації будинку, чи можливо там є якісь хоч заціпки, тому що зараз поки що тіла не знайшли.
І у нас також був приватний будинок в Покровську, там, де люди, там родина була заблокована. Я перепрошую.
Угу.
Родина була заблокована в будинку, і ви ось транслювали це відео, там, де наш парамедик надавав допомогу малюку. Дуже маленький хлопчик, Алай, йому всього 6 місяців, його доставили в лікарню, зараз з ним все добре, батько в лікарні їхній, мати теж ходить в лікарню, але стан її краще. Тобто всі ці дні зараз так потужно працюємо, всі служби наші і парамедики, це окрема подяка парамедикам нашим поліції Донеччини, бо вони зараз чергують над посиленому режимі, дуже багато цивільних страждає. І в Торецьку, як ви сказали, вчора у нас вчора тільки по Торецьку 6 людей постраждалих і одна людина загинула. І вже сьогодні ми реєстрували нові обстріли. В Торецьку це буває і артобстріли, і буває здебільшого це авіаудар.
Пані Олександро, хотіли би вас розпитати загалом про ситуацію з евакуацією, можливо, примусовою евакуацією людей, які опинилися у прифронтовій смузі. Так, ви згадували про немовля. Розуміємо, значить, було породілля і так далі, і так далі. Це не поодинокий випадок. І хотіли би вас розпитати, власне, про алгоритми дій. Можливо, є якась та чи інша інформація щодо людей, які категорично відмовляються виїздити, ставлячи під загрозу своїх найближчих, своїх дітей.
Так, евакуація примусова у нас триває зараз, це по Торецькій громаді. Там кількість дітей у нас поступово зменшується, було 250, якщо не помиляюсь, зараз вже набагато менше.
Угу.
З кожним днем наші евакуаційні групи працюють. Так, важко розмовляти з родинами, які, звісно ж таки, не хочуть виїжджати, але ми вже напрацювали свої методики, скажімо так, які працюють. Якщо це стосується територій, де триває обов'язкова евакуація, це і Авдіївка, там дітей немає примусової евакуації, там вже етап цей завершений. У нас всього було 4 етапи примусової евакуації по дітям, і ось зараз триває четвертий етап. Авдіївка, ми всіх діточок вивезли, там залишається тільки доросле цивільне населення.
Угу.
Теж зараз кількість зменшується не так швидко, як би ми хотіли. Зараз залишається 1300 приблизно людей. Порахувати важко точну кількість. Було ще от буквально там місяць назад, 2 місяці, там 1500. От для розуміння, скільки людей виїхало за цей час.
Алгоритми, вони працюють відносно якої території ми говоримо. Ну, якщо це по Авдіївці, зв'язку там немає,
Угу.
постійно перебивають, навіть якщо це на волонтерському пункті був інтернет, зараз він теж відсутній. Тобто наша група білих янголів, яку от ми зараз бачимо на екрані, вони кожен день там.
Угу.
Кожен день. І вони їздять по всім локаціям, і вони знають майже кожну людину, які там живуть. Бо вони приїжджають, розвозять гуманітарку, їх люди знають поіменно, у них є номери телефонів, якщо, не дай Боже, можна буде прийти через лікарню, у них є зв'язок, лікарі також, які перебувають в Авдіївці. Тобто наші хлопці постійно там, і вони надають допомогу всім, хто просить.
А от дивіться, а ті, хто не просять, а яких, на вашу думку, треба вивозити, ну, згідно тими чи іншими внутрішніми інструкціями, так? Ну, от якщо є неповнолітні діти, там, чи діти там віком до 7 років і так далі, а батьки кажуть, ні, ми не хочемо.
Так, ми насильно вивести не можемо в такому випадку. Якщо там по закону триває примусова евакуація, ми можемо, у нас є інструменти, тобто ми можемо пояснити батькам, що відмовитися ви не можете, все одно один з вас буде виїжджати, ми будемо приїжджати наступного разу, але силоміць ми, звісно, дітей ні в коєму разі не можемо витягувати.
Угу.
Ми повинні батькам пояснити, куди ми забираємо дітей, в які умови, як це буде відбуватися, тільки таким способом. І я скажу вам так, цей спосіб, він працює, коли ти людині пояснюєш, що ти не просто приїхав і сказав, так, поїхали, ми вас забираємо, у нас евакуація.
Угу. Угу.
Потрібно людині донести зрозуміти психологічний стан і донести інформацію, всю, яку вона хоче дізнатися. А якщо вже це категоричне ні, в таких випадках ми звертаємося до служби соцслужб, і там вже вступають і законодавчому полі соцслужби, які повинні спілкуватися, і якщо відмовляються батьки, то забирати дитину чи опікунам, чи на тимчасові пункти шелтерські, там далі працюють соцслужби. Звісно, ми в цьому допомагаємо, але як поліція ми силоміць дітей не забираємо окремо від батьків.
Пані Олександро, але в мене тут таке питання. Все-таки я буду апелювати до людської свідомості, бо тому що люди, які перебувають в Авдіївці, де пекло фактично, де немає нормальних умов для життя, ну невже вони не усвідомлюють, що кожного дня, коли приїжджають волонтери, Нацполіція і інші служби, вони ризикують власним життям, щоб привозити людям елементарні речі, які дозволяють їм там виживати. От як вони взагалі аргументують те, що ну окей, вони не вважають, що, можливо, їхнє життя є цінним, і вони вважають, що вони готові, можливо, десь потрапити під цей обстріл, і їм вже все одно. Але є люди, які своїм життям кожен день ризикують, щоб привезти їм гуманітарну допомогу. Ну невже вони цього не розуміють?
Ви знаєте, вони це розуміють, але за цей весь час, скільки там важка ситуація, наприклад, тій же ж Авдіївці, те, що я побачила, спілкуючись з людьми, в них трошки змінюється свідомість після постійного перебування в підвалах, обстрілах, в них змінюється спосіб життя і свідомість. Вони розуміють, що хлопці приїжджають до них і ризикують. Вони їм дякують. Вони кажуть: синочки наші, дякую вам велике, ми вас дуже цінуємо, ми вас дуже любимо. Я ж кажу, по іменам, вони постійно цікавляться, як у хлопців справи, як в них там сім'я, діти. Тобто люди, ну, вони по-доброму, ми розуміємо це, що вони цінують нашу роботу, але вони, і деякі пенсіонери, вони кажуть, що скільки б, що б не відбулося, скільки б ви разів не приїжджали, не говорили, я не поїду. Це бабусі, дідусі бувають, от, ну, відмовляються. Хоча наші хлопці, я вам скажу, їм велика подяка за те, скільки в них от сил постійно приїжджати і на позитиві навіть бабусям, які вже, знаєте, такі кремень такий, які вже не виїдуть нікуди, ніколи і в своєму житті нікуди не виїжджали, а все одно нагадують, що ви там знаєте, що ми можемо вас вивезти в будь-який момент, коли скажете, звертайтеся, що вам потрібно. Тому так, важко. Ось, наприклад, навіть ці люди, яких ви зараз показуєте, це ми виїжджали. Скільки до них хлопці приїжджали, коли ще було це в нормальних умовах, відмовлялися. Потім, коли вже і прилетіли їм на город, і коли ця жіночка розповідає, що ми 3 дні воду не могли дістати з їхнього колодязю, бо такі обстріли були, що колодязь від будинку в 3 метрах, а вона каже, що я 3 дні не могла вийти до колодязя набрати, бо страшно було.
Угу. Дякуємо. Дякуємо вам, пані Олександро. Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції у Донецькій області, працювала зараз в прямому ефірі телеканалу «Еспресо». І загалом дякуємо поліції Донеччини за те, що вона робить в таких попросту нелюдських умовах. Ну а зараз...